Доброго здоров'я, канал Будні Свиновода. Я Олександр, наше маленьке домашнє господарство радо всіх вас вітати, друзі. Черговий робочий деньок. Біжимо працювати, поки нас не засипало. Так що, друзі, залишайтесь разом з нами. Буду дуже вдячний всім, хто підтримає нас вподобайкою. Ну і, до речі, пишіть, що у кого із погодою. Як ви бачите, нас знов почало засипати. А далі, товариство, займаємось виготовленням комбікормів. Якраз от те, що будуть в послідуючому їсти і від чого, будемо сподіватися, будуть рости і розвиватися наші поросятка. Як ви бачите, зараз відбувається процес грануляції уже готової сипучки. Це якраз от переробка стартового комбікорму, який в послідуючому буду згодовувати поросяткам, які знаходяться під свиноматкою. Уже ми оцей от процес переробки майже завершили, буквально 2-3 відерця залишається. Значить, стартовий комбікорм у мене йде на основі БМВД 30%, якраз от 50 кілограмчиків поки що виготовив комбікорму. Поросятка досить маленькі ще. Я думаю, споживання цього от комбікорму буде у нас мінімальне. Ну і краще, можна так сказати, виготовити свіженький, гарненький комбікорм, щоб він довго не залежувався. Якраз от це також дуже активно і дуже гарно впливає на споживання того ж самого комбікорму. Значить, комбікорм виготовляю у відповідності до рецептури, яку виробник рекомендує. Пшениця, ячмінь, кукуруза і БМВД. Так, підкидаємо і рухаємося далі. Якраз забрав БМВД, лактуюче БМВД, БМВД для бройлерів. Також один із моїх колег, який займається вирощуванням бройлера, попросив мене, щоб в момент, коли я буду замовляти БМВД для себе, так як мінімальна партія замовлення 200 кг, заодно замовив і йому два мішечки стартового БМВД для бройлера. Хоче протестувати і в послідуючому, я більш ніж впевнений, що буде користуватися цим от БМВД, тому що, ну, прирости просто причудові якраз от на ньому. Також лактуюче БМВД ще один мішечок докупив, так як буквально вже недільку користуюся комбікормом на базі оцього от БМВД, лактуючого для свиноматок. Результат теж прекрасний. Трішечки пізніше підемо до наших свинок, обов'язково вам все покажемо. Так, друзі, нарешті дійшли у нас справи і до наших безхвостиків. Потихеньку приступили до їхньої годівлі, обслуговування. Разом з тим, буквально на декілька хвилинок хочеться зупинитися на нашій разом з вами давно започаткованій рубриці, під час якої ми якраз більш детальніше обговорюємо ситуацію на ринку куплі-продажу маленьких поросяток. Я, як і завжди, в свою чергу більш детальніше розповім вам, що у нас на сьогоднішній день, а це 24 грудня 2023 рік, відбувається на нашому краю, можна так сказати, а це Сумська область і Конотопський район. Ви ж, в свою чергу, друзі, будь ласка, хочу попросити всіх вас, напишіть у коментарях, Що із цінами на маленьких поросяток, що із активністю на ринку куплі-продаж. Взагалі перестали у ваших районах і регіонах поросяток брали, беруть як і брали, чи беруть, але просто за трішки нижчими цінами. Отже, друзі, якщо говорити конкретно про ринок, адже щонеділі, я думаю, не тільки у нашому районі і регіоні, а саме неділя є той день, коли власники, які бажають реалізувати поросяток, виїжджають на ринки, продають їх. Інша частина людей, які бажають купити цих поросяток, виїжджають на той же самий ринок і купляють оцих от поросяток. Так от, на активність на цьому самому ринку куплі-продаж у нашому краю дуже сильно повпливала і впливає, як ви бачите, і сьогодні, якби сьогоднішній день не є винятком, ну, страшенні снігопади, які реально позавалювали снігом дуже і дуже сильно. Буквально вчора приїжджали родичі, що тут рукою подати до міста Суми, говорять, що у них снігу майже немає. Повилазили із машини, ну, снігу по коліна, вони були реально в шоці. Тому і такі самі і ринки. Снігом все позавалювало, сільська місцевість, люди, які навіть би і хотіли придбати те поросятко, але можливості доїхати до тих же самих ринків абсолютно ніяких немає. Тим не менш, енна кількість автомобілів на ринку була, порядку 5 автомобілів і сьогодні виїжджала на ринок, з колегою спілкувався, він більш докладніше володіє інформацією. Ну і ціна, відповідна від 2 до 2,5 тисяч гривень поросятка коштують, вага яких від 9 до 12 кілограмів, ну і відповідно покупця досить таки мало. Якщо ж ми говоримо про взагалі ситуацію на ринку куплі-продаж, от буквально 2-3 недільки взагалі жодного дзвінка не поступало. Ну а вже починаючи із четвер, п'ятниця і вчора навіть субота, мене також почали трясти, тому що, ну, <coughs> в принципі, все це логічно. Люди під Новий рік, під Різдво підрізають поросяток, і те, про що я говорив, я думаю, в будь-якому випадку із січня активність на ринку куплі-продаж вона буде досить таки непогана і жвава. Тому, знову ж таки, ціни я вам озвучив від 2 до 2,5 тисяч гривень. Купують на самому ринку слабенько, але люди, хто займається вирощуванням поросяток, реалізовують їх з дому, в принципі, купляють, незважаючи на оці от погодні умови, на кризи, перипетії, все одно поросятко, бігаюче у сараї, це, в принципі, якби значно-значно більше надій і можливості того, що кусочок м'яса у холодильнику завжди свіжий буде. Так що, товариство, обов'язково залишайте відгуки того, якою ситуація є у ваших районах, регіонах. Буде і нам, і нашим глядачам дуже-дуже цікаво почитати, подивитися, що відбувається на теренах нашої неньки України. Так, малеча наша вчергове приступила до поїдання молочка, трясе мамульку. Як ви бачите, уже Кинув жменьку їм, буквально маленьку жменьку стартового комбікорму, який ми разом з вами нещодавно виготовляли. І ще що хочеться відмітити якраз от стосовно того, що свиноматка зараз у мене споживає комбікорм для лактуючих свиноматок якраз на базі того ж самого БМВД гранулка 25%. Так от, що слід зазначити, в принципі, свинка більш частіше годує поросяток, більшу кількість води споживає. Ну і відповідно я вже неодноразово говорив, що ну, свинка у якраз цей момент, коли вона знаходиться із поросятки, у необмеженій кількості у мене поїдає комбікорм. Скільки з'їдає, стільки я їй його і підсипаю. Як ви бачите, в кориті комбікорм не вибуває. Свинка встала, трішечки комбікорм під'їла, ковшик 2 комбікорму я їй підсипав. Ну і по самих поросятках видно, що вони досить такі потужні, як бицманики робляться. В принципі, також дуже сподіваюся, що зовсім скоро вони у мене почнуть їсти той же самий стартовий комбікорм. Це також буде значно впливати і покращувати їхній ріст і розвиток. Ще зупинимось буквально на декілька хвилинок на тих питаннях, які досить таки часто задаються в коментарях, і нашими новими глядачами, які буквально нещодавно підписались на наш YouTube канал, які бажають зануритись у галузь свинарства. От якраз от часто задаваємо питання, чому проводимо купіровочку хвостиків. Друзі, перший і основний нюанс, чому це проводиться, для того, щоб не відбувалось і не відбувались процеси канібалізму в послідуючому, адже після відлучки здебільшого бокси, в які якби відлучаються поросятка, вони перенаселені, кормомісць буває таке, що їм недостатньо, буває таке, що проблеми із поїлками виникають, ну і оці от стресові умови, які можуть з'являтися, вони і призводять до того, що поросятка починають гризти хвостики один одному. Ну а після того, як ми проводимо купіровку, ризики оцього вони значно, значно зменшуються. Звичайно, ніхто ніколи вам не дасть гарантії того, що навіть купіровані хвостики вони не почнуть гризти, але тим не менше, ну, ризиків набагато-набагато менше. Другий нюанс, чому бажано проводити купіровочку, це все ті ж гігієнічні, я би так сказав, норми, адже і та ж сама кастрація, якщо ми говоримо про кабанчиків, це така міні, але операція. Ну і коли ми проводимо кастрацію, а це третій-п'ятий день з моменту народження, це найбільш ідеальні терміни, коли поросятка безболісно Переносив оцю от процедуру. Ну і коли ранка у наших кабанчиків починають заживати, ранки починають чесатися, і вони суто інстинктивно хвостиками починають човгати по отій от ранці. Ну а відповідно, коли вони ходять в туалет, випорожняються, різного роду фекальні маси можуть на задній частині залишатися. Ну і для того, щоб поросятко не розтирало оці от фекальні маси і не занесло інфекцію в ранки, також проводиться оці от купіровочка, тому що, як ви бачите, після того, як проводиться купіровочка, хвостики у них не прилягають до тіла, можна так сказати, вони підняті догори, як вподобайка. Ще один нюанс, він стосується тих же самих свиноматок. <coughs> Чому, перепрошую, проводиться купіровка? Знову ж таки, все ті ж норми гігієни. Під час опоросів відбувається і виділення, і крововиливи відбуваються. Ну і якби для того, щоб оця от всі накопичення, які можуть знаходитися на полових губах, свинка далі хвостом їх не прижимала, і якраз от ця от інфекція не потрапляла у репродуктивну систему, я би так сказав. Так що все робиться не просто так. З приводу теж спилювання зубок питали, обов'язково, не обов'язково. Знову ж таки, ніде написано і не написано, що це потрібно робити обов'язково, але я роблю це в обов'язковому порядку, тому що ну, ви можете самі часто спостерігати, що коли поросятка тільки народжені і вони починають боротьбу за оці от соски, вони починають гризти один одного, починаються такі і з'являються такі от ранки на писочках. Ну, а ви можете уявити, в момент, коли вони б'ються і кусають один одного, для них це стрес і біль, а що відбувається із сосками свиноматки, коли вони отими от гострими зубками, неначе ікло, починають кусати її вим'я. Так що, ну, все робиться також не просто так, тому бажано проводити такі оце процедури. А ось і їхній папка. Красунчик наш. Да, Байрактарчик? Кисунчик? Кисунчик? Каже, дав би лучше мені пожрать, да? Що, товариство, як я неодноразово і говорив, хоч і маленькими кроками, але стараємось рухатись тільки і тільки вперед, чого і вам бажаю, друзі. Всі, хто бажає долучитися до нашої маленької дружної сім'ї, людей, які хочуть і розвиваються у галузі сільського господарства, підписуйтесь на наш YouTube канал. Обов'язково не забувайте написати коментар з приводу того, якою ситуація є у ваших регіонах і районах на ринках куплі-продажі поросяток. Ну і, як і завжди, побачимось і почуємось в новому відео. Всім, друзі, миру, добра, бережіть себе і з новорічними святами всіх.